Всі є, так? Взагалі, дітки, вам подобається, як усе росте? Взагалі, є у вас якісь улюблені овочі, фрукти, ягоди якісь? Хто що любить?
Мама багато квітів.
Квіти? Ну, вони їстівні чи не їстівні? А в плані їстівного, що вам подобається?
Груша.
Груша.
Арбуз.
Арбуз, ага.
Яблуко.
Які вам фрукти, ягоди подобаються?
Ну, перець.
Хто?
Перець.
Перець, так, клас, молодець.
Вишеньки і полуничка.
Молодець. Саша, що тобі подобається, які овочі, ягоди?
Вот это. Полуниця.
Полуниця. Полуниця. Добре. Так.
Малина.
Малина, супер. Я теж всю зелень люблю, чесно. Вишня подобається, супер. Да. В Україні не любити вишню, я не знаю, це не страшний гріх, але да. Так от, друзі, в одній сім'ї тато з мамою, розуміючи, що дітки маленькі, підростають, вони вирішили подбати на майбутнє і насадити молодих дерев. Тому що дітки підростають, і дерева що так само ростуть. І от тато пішов на базар і подивився, які там є саджанці. Він подивився, що там продають і груші. Саджанців кавунів не було. Були яблука, були вишні, були черешні, були там можна було насадити малину. І ви знаєте, що тато вклав кошти, але в своєму садочку вони посадили майже все. І суницю посадили, і малину, і ще якісь різні ягоди. І ви знаєте, коли дітки бачили, як з землі торчать оці невеличкі такі деревця, вони підходили до тата з мамою і питали. Яке в них було питання? Саме головне, коли вже на цих деревцях з'являться якісь плоди? Коли була зима, плоди бувають взимку на деревах? Не бувають. А звідки ж тоді взимку в магазині яблука, банани і все інше?
Ну,
А як кажуть, не ростуть. А я звідки беруться тоді взимку?
Вони беруться.
Вони беруться десь, правильно. Вони з магазину беруться, да їх привозять з тих країн, де нема зими. Там вони ростуть, а їх до нас привозять. І от дітки взимку ходили, весною ходили, і от вони споглядали, як з'являються спочатку маленькі листочки, тоді з'являються перші квіточки. І саме було цікаве, коли з'являється перша зав'язь, перші якісь плоди. Я не знаю, як ви, але я в своєму дитинстві, коли на абрикосах з'являлися маленькі такі зелені абрикоски, ми не чекали з моєю сестрою, з моїм братом, ми не чекали, коли вони вже застигнуть. Що ти сказав?
А в мене є перед домом дерево шовковиці, та ще у нас було вдома таке маленьке дерево авокадо.
Вау! Дома виростили? Класно, з кісточки виростили? Шикарно взагалі.
У нас тоже авокадо было, только мы его дали в большом саду.
Класно. І ви знаєте, що дітки приходили, і я в моєму дитинстві, коли абрикоси маленькі були зелені, ми їх не чекали, поки вони дозріють. Ми їх їли ще зеленими.
Так это вкусно.
Так, хто з дорослих пам'ятає той час, коли ви зелені, діти, озирніться назад, подивіться, скільки дорослих підняли руки, усі вони були дітьми, і всі вони в дитинстві їли ці зелені абрикоси. А хто згадає, кому батьки казали, не їж зелені абрикоси, буде боліть живіт? Кому таке казали? Усім казали. Ми всі через це пройшли, і вам батьки таке саме будуть казати. І ось, дітки так само, так їм хотілося скуштувати першу полуничку, першу малинку, першу вишеньку, першу яблуко, грушку. Але чомусь оці всі перші спроби поласувати смачненьким, вони чомусь привели до таких негативних наслідків. Чому? Тому що коли Сашко підходив до цієї абрикоски, бачив, там така абрикоска вже більш-менш нормальна, він її зривав, починав її їсти, вона була яка на смак? Кисла. А батьки казали, що має бути солодка. І коли Марійка йшла на цей садочок і бачила там суничку маленьку, вона її зривала, вона така тільки-тільки рожевіти починала. Вона її з'їдає, а там крім запаху сунички нічого немає, вона кислюча просто була.
Так это все равно вкусно.
І коли вони йшли до черешні, вишні і бачили, що вони тільки-тільки розовіють, вони їх пробували їсти, але в них навіть кісточка не відділялася, такі вони ще були зеленючі-зеленючі. І знаєте, що їм казали батьки? На все потрібен час. Потрібно дочекатися, поки вони що? Достигнуть. І терпіння якраз нам що не вистачало. Ви знаєте, що Коли з'являлися перші плоди, інколи на деревах все, де діти могли достати до цих гілок, жодного плоду не залишалося. Єдине, що дозрівало, це те, що росло де? Повище, там, де діти дістати не могли. Але ви знаєте, ця історія така повчальна чому? Тому що вона вчить нас, якщо ви хочете отримати гарний плід, що потрібно зробити? Почекати. Ви всі любите чекати? Ти любиш чекати? Молодець! Ти терпеливий, ти терплячий. Зараз у кожного з нас є якісь мрії. Ми про щось мріємо, щось хочемо. Але для того, щоб ця мрія здійснилася, треба що зробити? Почекати. У моєї Алі був такий досвід, коли ми були в відпустці, вона з дитинства мріяла, щоб в неї були курчата. Їй так здавалося, що це так цікаво, маленьких курчат, у цих таких жовтеньких, маленьких, пухнастих, їх вирощувати. І от коли ми відпочивали, її хазяйка, жіночка, в якої ми жили, вона їй купила десяток курчат в коробці, і вона за ними турбувалася. І я кажу, дивись, от ти з самого дитинства, там, з 2-3 років, ти мріяла про цих курчат, ти ходила на всі базари, де тільки можна, щоб їх подивитися, потрогати і з ними там побавитися. Але тепер, дивись, через скільки років Бог відповів на твоє бажання і дав тобі зараз те, чого ти так хотіла. Тому, дітки, всі ваші бажання озвучуйте перед ким? Перед Богом. І якщо ми наберемося терпіння, Він нам обов'язково це все дасть. Я не знаю, про що ви мрієте, але точно Бог вчасно все вам дасть. І дружин, і чоловіків, і роботу потрібну, і якісь мандри, якісь речі, про які ви мрієте. Все Бог вчасно дасть. Тільки ти про дружину вже переживаєш? Назар, почекай, почекай, почекай.
Ну там дивлячись, яка мрія.
Ну,
Якщо це визвати ядерний апокаліпсис, то такое.
ми ж говоримо про реальні речі, про ті, які Бог благословляє, а не про що там якісь глупості, які нам в голову прийдуть.
Так дивлячись, які побажання.
Тому, друзі, мрійте, моліться і набирайтеся терпіння. Вірші, хто вивчив вірші, давайте почнемо з самих маленьких. Сан Саныч ще нічого не вивчив? Так? Леонард, ти розказуєш вірш? Давай. Який ще вірш? З мамою вчив якийсь вірш? Ні, не вчив? Анютка, давай.
Давай мама підкаже.
Шануй свого батька і матір, і будуть довгі дні твої на землі. Вихід 20:12.
Молодець. Якщо будеш тата з мамою шанувати, то і ти проживеш довго і щасливо. Супер. Так.
Всіх твоїх дітей навчатиме Господь, і весь мир буде панувати над твоїми нащадками.
Супер, дякую. Саша.
И родит она сына, и ты наречешь ему имя Иисус, ибо спасет он народ свой от грехов его. Матфея 1:20.
Супер, дякую.
Видел ли ты человека проворного в своем деле? Он будет стоять перед царями, и он не будет стоять перед простыми.
Супер, дякую. Давайте помолимося разом. Хто хотів помолитися, дітки, будь ласка.
Господи, просимо, щоб ми вчились чекати і дочекалися своїх прохань, щоб всі мрії наші здійснилися.
Амінь. Сідайте, будь ласка.